Чи ви вважаєте себе чемпіонами, враховуючи, що попереду залишилося лише три гри?
I always
Я завжди мислю позитивно.
<clears throat> After the match on Tuesday in Milan, 120 minutes and 2-0 or behind in this match.
Після матчу у Мілані, де ми зіграли 120 хвилин і поступалися 0-2, команда показала неймовірний характер.
I think it was not easy, but the mentality of my team is unbelievable.
Думаю, що це було непросто. Але менталітет команди просто дивовижний.
It's really great to see this, that they have the power to come back, and it's really fantastic.
Вони завжди знаходять сили, щоб зробити камбек. І це просто фантастика. Чи можна сказати, що останні хвилини цього матчу були для вас найнапруженішими в сезоні?
Maybe in the last few minutes today, that's the most nervous you've been this season. Maybe the ghosts of Milan came up.
Особливо враховуючи кінець матчу в Мілані.
Maybe you were hoping that you didn't want the same thing to happen.
Можливо, ви не хотіли, щоб цей матч закінчився так само.
Yeah.
Is today the day you've been most nervous?
Ні, я б не сказав, що нервував більше, чим у попередніх матчах.
So when you arrive as a coach on a team
Коли ви очолюєте такий клуб, як Барселона, і поступово будуєте свою команду, звісно, ви ставите перед собою цілі.
and you have, of course you have goals. When you
І в такому клубі, як Барселона, ви завжди боретеся за титули.
work for a club like Barcelona, because they are normally usually used to make title or win titles.
Такі клуби завойовують титули.
So it's also a goal of any coach.
Тож, звісно, в такому клубі це мета для будь-якого тренера.
And every 3-4 days, one match is not easy to train.
Зараз ми дуже втомлені. Матчі відбуваються кожні 3 дні.
So it's all about recovery, and of course to speak about things what we have to do better.
Тренуватися дуже складно. В тому числі складно виправляти наші помилки.
But at the end, it's like that.
Всі глобальні зміни ми залишимо на наступний сезон.
It's for the next season. For now, it's just to celebrate this victory.
А зараз ми повинні просто відсвяткувати цю перемогу, а потім якомога краще завершити цей сезон заради клубу.
I'm really happy for the club, for my team, all around.
Even against decisions against you, you've come back from everything.
Сьогодні багато рішень приймалося проти вашої команди, але це вам не завадило.
Maybe is that the thing that stands out the most from your team this season?
І ви перемогли з рахунком 4-3. Четверте класіко в цьому сезоні за вами. Я хочу говорити тільки про свою команду.
I only want to speak about my team.
Я не хочу говорити про суддівські рішення.
It's like, for me, it's really fantastic to see the mentality we have on the pitch.
Для мене було важливо побачити, як моя команда поводила себе на полі.
So we always try to attack, to press on the opponent, and we do really good.
Вони атакували і пресингували суперника. І робили це дуже добре.
So to come back after 2 goals behind in the first half with 4 goals, it's really unbelievable.
Ми зробили камбек після того, як пропустили 2 голи. І у відповідь забили 4. Це дійсно дивовижно.
And I think the fans, the club, everybody's happy, and I'm also
Я впевнений, що всі в клубі, всі фанати задоволені. І я так само. Я вважаю, що в матчі такого рівня потрібно добре захищатися і добре атакувати.
No, yo creo que, como he dicho, hay un partido de este nivel, hay que defender bien y atacar bien.
Сьогодні ми атакували добре, створювали моменти.
Creo que hemos atacado bien, buscando la oportunidad de vender.
Однак у перші 30 хвилин могли зіграти краще.
Estos 30 minutos de la primera parte se podía hacer, sí, obviamente mejor.
Були допущені очевидні помилки, які призвели до пропущених голів.
Hemos hecho errores bastante evidentes que nos han costado los goles.
Що ви можете сказати про заміну Вінісіуса? Спочатку здалося, що він сам вирішив піти з поля, а потім стало зрозуміло, що в нього є травма. Чи все із ним в порядку?
Ні, це я прийняв рішення про заміну.
No, él no lo ha hecho, lo he hecho yo porque tenía un problema de esguince de tobillo.
У нього виникли проблеми з гомілкостопом.
Ha intentado, ma le molestaba y ha preferido el cambio.
Він спробував продовжити, але відчував дискомфорт, тому я вирішив його замінити.
Por rescatar algo positivo en un día complicado para el madridismo, te quiero preguntar por el partido de Mbappé y si a partir de la temporada que viene este tiene que ser el Madrid de Mbappé con letras mayúsculas.
Як ви можете оцінити гру Мбаппе? Чи зміг він виконати всі ваші настанови, які ви давали перед матчем?
Bueno, hoy Mbappé lo hizo bien, creo que enfrente no hemos tenido todas las oportunidades que hemos tenido han sido muy claras porque creo que hemos atacado bien a la espalda, buscado, intentado evitar el fuera de juego, hemos marcado tres, se podía marcar más, dos en fuera de juego, entonces creo que a nivel ofensivo el equipo estaba con idea clara, se podía defender bien
Мбаппе зіграв добре. У нас були чіткі моменти, і ми намагалися їх використати. Ми шукали можливості атакувати за спину суперника, уникати офсайдів. Ми забили 3 голи. Ще 2 не були зараховані через офсайд. У нападі команда діяла з чітким планом. Можна було захищатися краще в перші 30 хвилин. Але загалом команда грала з правильними ідеями.
<clears throat> en los primeros 30 minutos de la primera parte.
І я задоволений тим, що побачив у матчі. Хотілося б запитати, чи можна сказати, що це ваш останній класіко із Реалом? Я вже казав про це раніше, це останній класіко цього сезону.
No, lo que he dicho ayer, es el último de la temporada y habrá que terminar bien la temporada, faltan tres partidos e intentar de ganar los tres.
Нам потрібно добре завершити сезон. Залишилося 3 матчі, і ми зосереджені на них.
Esta temporada han perdido los cuatro clásicos contra el Barça, han encajado 16 goles y han metido 7, con dos goleadas incluidas.
4 поразки від Барселони цього сезону. При цьому ви пропустили приголомшливу кількість голів.
¿Qué les muestran estos partidos de lo que ha salido mal esta temporada?
Як ви вважаєте, в чому основна проблема вашої команди?
Gracias.
Beh, obviamente teníamos que defender mejor en algunos aspectos.
Основна проблема – це захист. Сьогодні ми не змогли захищатися належним чином.
Creo que el partido de hoy es bastante evidente.
Навіть у ті моменти, коли переходили у глибокий захист.
No es porque hemos defendido mal porque hemos tenido el bloque bajo, hemos defendido mal y punto.
Ми пропускали через власні помилки.
Porque cuando tiene el bloque bajo es más sencillo defender.
В цьому основна проблема. Це стосується й інших матчів проти Барселони.
Hemos regalado algunas oportunidades y nos han castigado.
Тож основна проблема – це захист.